Це вже дев'ятий Бандерштат, наскільки я знаю.
Так.
І ви вже на дев'ятому Бандерштаті.
Разом шість, шість років, я то трошки раніше дорвався до Бандерштату. Я сьомий раз проводжу, а восьмий раз взагалі на Бандерштаті. Я колись в дві тисячі восьмому році, здається, приїхав вперше ще у складі однієї групи, і ми випадково приїхали ще в гаражі біля Луцька. І я приїхав такого, виявляється, є щось роблять, ще й патріотичні фестивалі. У нас тоді гурт був такий радикально патріотично налаштований, був проти алкоголю, і нам дуже це так підходило по самому по самій стилістиці, по ідеології, і я з того моменту практично і закохався в Бандерштат.
От тоді, мабуть, ви можете простежити еволюцію Бандерштату. З чого все починалося і до чого дійшло.
Він так виріс страшенно. Ну, за нашої пам'яті, за нашої вже роботи на Бандерштаті, він з дводенного став триденним і постійно збільшується кількість людей. От цьогоріч дуже багато людей, які вперше приїхали на Бандерштат, і це дуже дивно. Вони десь почули, по- прочитали і приїхали. І їх багато. І це тішить, що щороку зростає кількість.
Я одна з них.
І здавалося б, нібито, коли фестиваль Бандерштат був безкоштовним, але працювала охорона, так само слідкували за тим, щоб не було алкогольних напоїв. І а, спочатку був переломний момент, коли фестиваль Бандерштат став платним. Для багатьох людей це стало таким як своєрідним типу протестом, як це так, ми тут їдемо на Бандерштат, а він платний. Але коли вони зрозуміли, що коли вони платять гроші, для, е, вони за ці гроші отримують кращу охорону, кращий звук, кращу сцену, кращих музикантів. Народ перший рік ще крутив носом, а потім вже нормально почали до цього ставитися і, скажімо, чесно, серед усіх існуючих платних фестивалів Бандерштат лишається найдешевшим, але по якості і по підходу одним з кращих.
І він щороку з року в рік росте, прогресує, і це не може не радувати.
А що таке Бандерштат зі сцени? Ми всі під сценою, а вам найкраще видно.
Це, це чисті, щирі, світлі, не затуманені очі. Бо люди всі абсолютно тверезі. Це не може не радувати, коли ти говориш з адекватною людиною, і тим паче, коли ти на одній хвилі, бо ти з ними думаєш однаково практично, і вони знають, на що вони приходять. Вони приходять і водночас все одно відриваються, бо це вже гарна традиція на Бандерштаті.
Наступний десятий Бандерштат ювілейний. Чи є якісь плани на ювілейний Бандерштат?
Я якщо скажу, мене заб'ють.
Не мож, не можна розказувати, але насправді готують дуже шокуючу новину, але,
Не можна розказувати. Я не знаю, хай би вона не збулася.
ну, чесно кажучи, вона шокуюча буде для багатьох, але а, ми б її, от особисто ми з Вікою, Не дуже б хотіли, щоб воно ставало в ту сторону, тому що, з однієї сторони, це справді буде дуже великий стрибок вперед, але з іншої сторони, е, створить багато певних нюансів і незручностей. Це заангажовано, я затуманився так.
І тим паче, ну і тим паче, так, це хочеться, щоб лишалося родзинкою Волині.
Мова йде про те, що Бандерштат перенесуть в Київ.
Волинської області.
Ну, ходять такі чутки, ми не можемо їх підтвердити чи скасувати, але не хотілося б, щоб було це. Ми, я проти цього. У нас є він тут тішитися. Це мені взагалі, як лучанці, сів на маршрутку і приїхав на фестиваль.
Так, насправді просто в Києві є е, можливості в інших людей робити фестивалі, але як показує практика, були колись там і Чайка фестиваль був, вони всі позагиналися. Ну, не з невідомих причин їх просто не стало. А от е, в менших містах, от в більшості випадків на Західній Україні, фестивалі пробивають собі дорогу, вигризають. Якщо в Києві знаходиться пузатий дядько, який каже, а скільки, скільки нам нужно денег? І від, від, відстібав, аби тільки там десь прорекламували його якийсь бренд. В Луцьку, в маленьких містах це страшенно важче зробити, тому вони, фестивалі ці є надбанням справді тієї області, тому що вони вириваються, вибивають ці фестивалі. А в Київ це столиця, величезні суми грошей, ротація цих грошей і, можливо, воно, якщо його перенесуть, воно може втратити цю автентику, таку от волинську автентику саме.
Єдиний плюс, що туди легше добиратися, все. Все.
Ще одне питання. Я знаю, що ви ведучі інших фестивалів, не тільки Бандерштату. В чому особливість саме цього волинського фестивалю?
Він рідний, він, ми вже про це говорили, тут найкомфортніше. І тут ти виходиш і не скажеш «Привіт, Житомир», чи ти там сплутаєш. Цей фестиваль ні, ні з чим не сплутаєш, абсолютно.
Ну і ще, звичайно ж, я вам скажу, таку, я взагалі, в Луцьку я приїжджий. Я не, не місний, я, ми не місні, да, як кажуть.
Понаїхавши.
Я понаїхавший. І, але коли приїжджаєш на фестиваль Бандерштат і сотні знайомих, тисячі знайомих облич, які кожного року пересікаються з нами на різних фестивалях, але просто е, тут, от, просто, можливо, через те, що це невелика територія, і ти бачиш, спілкуєшся, встигаєш поспілкуватися з усіма. Можливо, через те, що в нас немає огорожі, де ми можемо заховатися, і нас, щоб нас не смикали за сценою. І ми тут дуже легко доступні в плані е, там, м'яч, Жуковська, підійди до нас, і ми підходимо, тому що до нас легко зловити по території, тому що ми так само гуляємо е, по ярмарку, вибираємо собі якісь сувеніри. Ми беремо часто участь у різних там флешмобах, можна на гутірках посидіти. І доступ людей до нас є ледь не найбільший.
Але він і найважчий водночас фестиваль, тому що дійсно ти знаєш практично кожного, хто під сценою. І не дай Боже, ти щось не то скажеш, тебе завтра на районі захопають ногами.
Ну і ще в плані, в плані важкості в ньому є теж свої нюанси, тому що насправді ми проводимо е, багато фестивалів і значно більші В них, на них теж важко працювати, але після більших фестивалів лишається більш якась фестивальна депресія. Але перший дзвіночок фестивальної депресії, постфестивальної депресії є фестиваль Бандерштат, тому що літо, останній місяць літа, ти розумієш, так, це перший фестиваль останнього місяця літа. Треба відірватися по повній, тому що потім знову буде осінь, зима, холод і е, оця жага, нудні сірі будні.
Нудні, сірі.
Так.
А, питання до м'яча. Якими були твої дреди, коли ти прийшов вперше на фестиваль?
Я зараз тобі скажу, це був... А, я дреди зробив у дві тисячі шостому році, вони десь були такі, ну, от такої довжини. Ну, можливо, сантиметрів двадцять. Зараз вже до більше як пів метра, напевно.
От, е, що ви зараз відчуваєте від цього фестивалю?
Я не хочу, щоб він закінчувався. Ні, ну я розумію, тиждень чи місяць фестивалю Бандерштат, то ніхто не витримає того. Але серйозно, чим ближче завтрашній вечір, тим більше якась така ностальгія. У нас буває, що ми, ми, я особисто ридаю після фестивалю, бо не хочеться, щоб вони закінчували.
Ти просто істеричка.
Вибачте.
А ви самі стрибали під сценою разом?
Успокойся.
Минулого року, ні, позаминулого року, коли було. Ми, коли у нас хулігани місцеві носили на руках, чи відриваємось під це?
Це Танок на Майдані Конго концерт був. Я стояв, знімав з фотоапаратом, і до мене підбігають, хапають мене, я думаю, все, мене будуть просто вбивати нафіг. Бо я один, а їх чоловік п'ятнадцять. Вони мене тягнуть і кажуть, фотік! Вони оп, віддають, забирають фотік, віддають комусь, і, і до сцени.
Все спрацьовано.
І я вже у-у-у.
Прибіг щасливий, каже, хочеш? І мене вже поносили по руках, чи відриваємось під сценою, якщо є час.
<laughs> Я, ну, насправді, скажу чесно, я відривався на фестивалях Бандерштат е, до дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, крім дві тисячі одинадцятого, я був з поломаною ногою, я не міг відриватися. А так, практично кожного року я під один-два гурти іду, відриваюся, стрибаю саме отам. В більшості випадків, ну, цього, цього року теж це буде завтра, і зараз я таки піду відриватися. Тому що е, перший цього року, перший раз фестиваль Бандерштат, коли ми не бігаємо всі в милі, шукаємо гурти, тому що гуртам треба за півгодини встигнути підключитися, відіграти. Взяли по п'ять, по шість гуртів максимум в один день, вони повністю встигають відіграти програму, а ми за той час встигаємо їх і послухати, і пофотографувати, і познімати, і позаписувати навіть.
Це, це прекрасно. І водночас та повирішувати питання за загублені і знайдені речі, і, і купа організаторських питань, які не треба знати всім решті людям. Але насправді, як зазвичай так, ми одну-дві пісні, і ти забираєшся і йдеш.
Йдеш собі так.
Що найприємніше на фестивалі?
Побачити м'яча, це передусім, бо це найкайфовіше, що може бути.
Так.
Побачити гурти, побачити втомлених організаторів, втомлених, але,
Які не сплять по три, по чотири дні з червоними очима.
але задоволених. Особливо, коли вже завершує роботу взагалі фестиваль, їм ще розгрібати купу всього, але вони щасливі.
Певно, я сподіваюся. І найприкольніше і найкрутіше дивитися і відчувати, що люди від того всього кайфують абсолютно.
А ще наслухатися, справді, масу хорошої української музики. Тому що і не тільки української, зазвичай, ще багато білоруських гуртів. Насправді, ми от по факту знайомилися з творчістю багатьох білоруських гуртів саме на фестивалі Бандерштат.
В чому особливість фестивалю дві тисячі п'ятнадцять, може, у зв'язку з подіями в Україні або...
Я тішуся тому, попри те, що люди будуть говорити за чи проти, є можливість зібрати гроші. Згадайте, минулого року купили після фестивалю Бандерштат автомобіль, який поїхав на схід. Цьогоріч так само, починаючи від того, що збирають кришечки, які підуть на протези військовим, постійно скрізь збираються кошти. Так люди вже скупі стають, ну не те, що скупі, людей вже просто немає сили і немає коштів кидати просто в скриньки. А завдяки таким подіям є можливість зібрати, якщо фестиваль піде в плюс, то так само знову обов'язково якась допомога виділяється хлопцям на схід.
Ну і плюс, само собою, налаштування. Якщо минулого року фестиваль е, ніс е, мету перезавантаження, він називався фестиваль Бандерштат, перезавантаження. Коли треба було перезавантажувати мозок, то е, коли влада вже півтора року тягне незрозуміло що, операцію АТО, яка апріорі не може бути два роки йти чи півтора, е, то цього року фестиваль Бандерштат вже йде під егідою «Наша перемога». Тобто навіть якщо серед людей починає вирувати впевненість, те, що справді ми переможемо, навіть не враховуючи е, погляди і там вельмож, які керують по факту Україною зараз, то я вважаю, що це вже є таким от першим кроком до справді справжньої перемоги. Тому що і для багатьох насправді тут є багато бійців АТО, які приїхали, в кого хто зараз якраз ротація, і вони мають там тиждень-два відпочинку, і вони три дні цих потратили, ну або хтось три дні, хтось один день, а вони приїжджають, тому що це місце, де збираються однодумці, які, з якими можна поділитися, які підтримують по-справжньому, а не отак от завуальовано, типу, о, так, ви воюєте, дякую вам, хлопці, всім ай собі воюйте, аби мене не забрали тільки військкомат.
І насправді завтра, що коли буде перекличка, хто звідки приїхав, будемо згадувати кілька військових частин, хлопці, з яких зараз на сході, просто вони писали в Фейсбуці, що от я би приїхав. Я пообіцяла, що ми їх згадаємо обов'язково зі сцени, і хочеться, аби наступного року вони обов'язково були з нами на фестивалі Бандерштат.
Дуже вам дякуємо.
І вам дякуємо теж.